Чоловічий светр на блискавці з коміром від бренду Livergy всього лише за двісті шістдесят вісім гривень за одиницю. У лоті буде шістнадцять одиниць і вартість лоту чотири тисячі триста гривень. Зверніть увагу, як цей светр виглядає на рекламному, рекламному фото. Також будуть так, в такому забарвленні, як тут червон, з червоним коміром, червоний з синім коміром. <clears throat> Будуть ще вони внизу йдуть на манжетику і по рукавам теж манжетики. Буде ще трохи інша моделька, сіра без манжету внизу. Всі йдуть на флісі, теплі, м'якенькі. Тут також манжет на рукавах, зіпка на кожній з модель біля горла. <clears throat> Також у нас буде ще синій колір, ось такий. І буде ще блакитний. По розмірам S два M чотири, точніше M вісім, L два, X L чотири. Теплі, утеплені, м'які, дуже приємні до тіла. У лоті шістнадцять одиничок, вартість лоту чотири тисячі триста гривень. Е, якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднуйтесь до наших груп, написавши плюси в коментарях або зателефонувавши, або написавши нашим менеджерам.